Офіційно росіяни змогли взяти під контроль чотири села у Сумській області. Регіон знаходиться під постійним обстрілом, а ситуація у прикордонні загострюється. Що зараз відбувається в області і які плани переслідують росіяни, розбиралася Р Б К Україна. Сіра зона перетворилась на окуповані території. Голова Сумської ОВА Олег Григоров повідомив, що населені пункти Новеньке і Басівка Юнаківської громади та Веселівка і Журавка Хотінської громади перейшли під контроль ворога. Жителів цих сіл давно евакуювали, загрози для цивільного населення немає. Зараз бої точаться на околицях села Володаги та поблизу Володимирівки, Біловодів, Костянтинівки та Кіндратівки Хотінської громади, а також на околицях Локні Юнаківської громади. Також росіяни значно посилили обстріли у області. Протягом останньої доби повітряна тривога на Сумщині тривала п'ятнадцять годин, а російські війська здійснили понад сто двадцять обстрілів тридцяти п'яти населених пунктів. Загинула жінка, ще двоє цивільних поранено. Росіяни лупили по Сумщині з авіації, на область скинули двадцять кабів, сорок разів обстріляли з ер ес зе ве, били еф пі ві та скидали воги з бе пе ел а. А вночі окупанти вдарили і по самому місту Суми. Спочатку шахедами, а під ранок скинули авіабомби.
Сьогодні місто було атаковано шахедами. Приблизно в час ночі три шахеди прилетіли по промисловості. За попередньою інформацією, поранених і загиблих немає. Також приблизно о п'ятій ранку є прильот по приватному будинку. Також поранених і загиблих немає. На місці о дев'ятій ранку буде розгорнутий штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Також будуть благодійні фонди.
Каби пошкодили щонайменше сім приватних будинків, один двоповерховий багатоквартирний будинок і декілька автівок.
Вікна, вікон немає ні одного. Дв- Входні двері із замком вилетіли. Шифер злетів.
Так, всі живі, ні- тут, тут діти як?
Живі, живі.
Сильно налякав?
Стрес, стрес.
Сильно налякав.
Відвезли до бабусі. Зараз заспокійливе даємо.
Ще спала, пол п'ятого утра було. Почула вибухи сильні. Один, другий, третій. Ну, ж, вискочила. Я навіть не бачила, що тут з цієї сторони ото балкон вирвала.
Ну, вот это осколки, во дворе осколки, на городі осколки, стіни полопались на втором этаже, такі пошкодження. Вискочила я сюди, всі ходять, всі живі, слава Богу.
Про початок наступу на Сумську область говорять впродовж останнього тижня. Росіяни називають це створенням так званої буферної зони на кордоні для того, щоб начебто убезпечити російські території від нападів Зе Ес У. Однак аналітики Американського інституту вивчення війни зазначають, що в планах Путіна може бути окупація і подальша анексія області і самого міста Суми. Щоправда, більшість військових експертів, як українських, так і західних, сходяться в тому, що у Кремля немає сил для втілення цього плану.
Те, що вони можуть зробити з врахуванням того, як вони просуваються, підійти до міста на відстань п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять кілометрів і почати його кошмарити, північні околиці, житлові квартали, обстрілюючи артилерію, все як вони полюбляють. В Маріуполі, в Бахмуті, в Авдіївці і так далі. Північні околиці, все палає, люди з'їжджають, бізнес зачиняється, місто перетворюється на місто-привід, безліч людей внутрішньо переміщених, вони незадоволені тим, що відбувається, у бюджеті грошей на них не вистачає, тобто створювати суспільну напругу для росіян – це так само стратегія величезна.
Нині у прикордонні Сумщини тривають бої. Уже очевидно, що тут відкрився новий фронт. Р Б К Україна і далі слідкуватиме за розвитком подій і триматиме вас в курсі. Та щоб не пропустити головні новини, не забувайте підписуватись на нас, залишати лайки і коментарі під відео.